Які вже можна викинути, і як вони можуть отримати інше життя друге. А ці роботи, це з Верховини, з Криворівні до нас приїхали. Це наші друзі гуцули нам надіслали. Чому усюди є бабочки, метелики? Параджанов, він казав, що людина в чреві матері – це яєчко. Все життя вона гусениця і працює челюстями. Потім вмирає, це куколка, а потім душа відлітає метеликом. І ми, якщо маємо можливість, ми випускаємо 300-500 метеликів. Буває таке. Купуємо їх і випускаємо. А сьогодні у нас отакі метелики красиві. І цей фрагмент – це древо дружби. Гуцульсько-українсько-вірменської дружби. Тому що це наші діти все робили. А ось тут це найдорожче, найдорожче. Цей колаж Параджанов сам дуже комплексував, що він на 14 років був старший за свою дружину Світлану Щербатюк. І він взяв два фото, де вони одного віку. Поєднав це, проколов палець свій і намалював оце серце. Це його робота. Вона у Світлани Іванівни вдома була просто так на кнопках. Він сам і причепив. А я попросила, ми так от оформили і привезли її до вас. І це, ну і мій, і Світлани Івановни улюблений портрет Параджанова. Це він щойно зняв «Тіні забутих предків», ще такий невідомий, затурканий. Людина, яку знищували. Поспіль 14 років не давали знімати фільм. І от це після зйомок «Тіні забутих предків», начебто розгублена людина, а в той же час це людина, в якій збираються якісь сили для майбутнього великого сполоху. От Віктор Амбарцумян є такі теорії виникнення планет і галактик, що це частки маленькі, вони збираються і виходить зірка. А Віктор Амбарцумян висунув іншу теорію, що сверхтяжела зірка вибухає і виникає галактика. Так ось це мені, ну як мені здається, я тому і люблю саме цей портрет, це та людина, яка потім всіх нас сьогодні тут присутніх, і всіх, хто знає, що хто такий Параджанов і що таке його світ, вона готовилася подарувати його нам. Ну, ми можемо тепер вже дивитися фільми. Якщо є бажання, можете підходити. Я про Параджанова можу годинами, сутками, місяцями розмовляти. Але не хочеться вас так притомлювати.
Дякую.
Дякую.
Сьогодні ми раді вітати наших гостей у стінах художнього музею на відкритті міжнародної виставки «Сергій Параджанов. Імпресія дотику». Це проект всеукраїнський «Параджанов Арт». Він був заснований більше 10 років тому, коли святкували 45-річчя відомого фільму, відомого режисера, художника, митця ХХ століття Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Але ця виставка міжнародна присвячена 50-літтю виходу в світ фільму Сергія Параджанова «Колір граната». Ініціатором є всеукраїнський проект «Параджанов Арт» і його куратор, голова Всеукраїнського, голова Вірменського товариства культурних зв'язків АУКС Україна Олена Огонесян. Варто зазначити, що основу експозиції складають фотографії фотохудожників з Коста-Ріки, з Швеції, з Грузії, також доповнені колажами, художніми творами. В рамках цієї виставки, що триватиме у художньому музеї місяць, будуть організовані також кінопокази фільмів Сергія Параджанова, а також майстер-класи з виготовлення колажів.